У Ворохті на Івано-Франківщині стався масштабний конфлікт між місцевими жителями і працівниками територіального центру комплектування. Як наслідок, сорокасемирічний військовий одержав тілесні ушкодження і потрапив до лікарні, а його автомобіль зазнав серйозних пошкоджень. Докладніше далі. четвертого липня місцеві жителі селища протестували проти блокпоста, на якому військові Т Ц К та С П перевіряють документи військовозобов'язаних. Вони звинувачували військових у тому, що через блокпост на курорт бояться їхати туристи, тож туристичний бізнес страждає. Під час сварки люди перекрили дорогу автомобілю, за кермом якого перебував чоловік у військовій формі, та почали бити по транспортному засобу ногами і руками, а потім виштовхали авто на узбіччя. На відео, поширеному в мережі, можна побачити, що військовому стало зле. Як виявилося пізніше, чоловік був поранений на фронті, а у військкоматі заявили, що й надалі перевірятимуть документи туристів, але блокпост пообіцяли прибрати. У свою чергу слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею хуліганство, а також за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Це вже не перший напад на співробітника Т Ц К. двадцять четвертого червня у Чернівцях чоловік, якого везли до військкомату для уточнення даних, напав на водія і намагався задушити його ременем безпеки. двадцять першого червня у Луцьку інший військовозобов'язаний розпилив газовий балончик в обличчя співробітників Т Ц К. У Києві також були інциденти. Увечері п'ятого червня біля метро Хрещатик чоловік, який у двадцять третьому році втік із військової частини, ударив працівника Т Ц К, який раніше служив у бойовому підрозділі, і отримав поранення. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.